Друзі, привіт! Починаємо нашу наступну зустріч. Я вважаю, що цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, це дуже особливий рік для нас, для українців. Багато всього коїться на світі. І бачите, стан нестабільності і незрозумілості стає привичним станом. Дуже важко зрозуміти, куди зараз рухатись і що буде далі. Для мене все, що приходить на-, назовні, це якесь відображення моїх внутрішніх процесів. І відповіді, як вирішувати ситуацію, куди рухатись, яке приймати рішення, я приймаю суто із своїх внутрішніх станів, які я усвідомлюю, я бачу і потім перевіряю через зовнішні проекції, через зовнішні процеси, як змінюється мій світ, коли я знаходжуся в стані певного рішення. І я вважаю, що багато змін на краще чекає нас в цьому році. І саме в цьому році у нас є можливість свідомо обрати кращий варіант свого майбутнього. І як це зробити? Як не проспати цей час? Дивимося в цьому відео. Також я хочу сказати, що в кожного з нас є цей кубічний сантиметр нашого вибіру, кубічний сантиметр шансу, в якому співпадає наша персональна реальність, мій персональний світ та світ глобальний. І якщо я хочу змін в глобальному світі, я можу впливати на свій персональний світ для того, щоб їм створювати правильний резонанс і якби рухати загальні процеси. І це не те, що е, от там фільм «Секрет», давайте уявляти, як всі щасливі, всі стануть щасливі. Ні, це не то. Це не те, що просто е, інфантільно чекати, коли світ зміниться. А це робити свідомий вибір, робити певні дії, які будуть впроваджувати зміни і покращення нашого життя. Це вже було опробовано мною на сфері здоров'я, на роботі з людьми, на роботі з собою. І я глибоко впевнений, і це не тільки моя впевненість, це і доказово обґрунтовано медичними знаннями, що наш стан, він стовідсотково впливає на те, що проходить навколо нас. І якщо цей стан підтверджений, посилений нашим вибором, нашими діями, то тоді в нас створюється певний інструмент для роботи з нашим життям, з нашою реальністю. І це може бути сфера здоров'я, сфера відносин, сфера професійної реалізації, сфера самоідентифікації та самореалізації. На будь-яку, будь-яку сферу ми можемо прикласти цей принцип впорядкування, управління вашою життєвою силою. Як це робиться? Занурюємося далі.
Всі ми бачимо, що світ зараз стає все швидшим і швидшим, і дуже важко зрозуміти, куди ми рухаємося і як управляти цим процесом. Хочу сказати, що, на мою думку, те, що ми можемо і чим ми майже повинні навчитися управляти, це наша свідомість, це наша увага. Це те, куди ми дивимося і що ми в цей момент розуміємо, що ми в цей момент відчуваємо. Бо від цього далі прилаштовується, простроюється наш світ і наше життя. І як свідомо управляти своєю увагою, як робити правильний вибір і як усвідомлювати, знайти ту силу, яка змінює наше життя на краще, покращує здоров'я, покращує відносини, покращує фінансовий стан. Також я впевнений, що саме цей рік – це рік, коли ми можемо значно покращити розуміння себе і якби занирнути в глибоке розуміння своїх, своєї природи, своїх відчуттів і практично це використовувати на благо собі та оточуючим. І також розуміння саме цього якби загального блага – це є необхідний стан, необхідний інструмент для того, щоб рухатись далі. І саме тому я зараз створюю різні відео, я намагаюся більш спілкуватися для того, щоб поширювати те, во що я вірю, і для того, щоб на своєму досвіді опробовувати ці принципи. Тож запрошую вас долучитися до цього шляху знайдення ваших сил, ваших ресурсів, знайдення сил, ресурсів, сили і практичного використання цієї сили. І так, на моє розуміння, що головний інструмент, який в нас є, це наші руки, це наше тіло, це наша увага. І якщо сказати, то все навколо нас – це те, що ми відчуваємо з нашим тілом. Те, що наш мозк розпознає, те, що наші глазки бачать, те, що наші ушки чують і так далі. Тобто тіло – це основний інструмент для познання реальності. Це дуже, якби, капітан очевидність. <laughs> І дійсно, у нас немає нічого, крім тіла, те, що можемо познавати. Ось, і що нам тіло може показати? Перше – це наше відчуття. Відчуття комфорту, відчуття дискомфорту. Тобто тіло каже, тут мені класно, тут мені не класно, це мені подобається, це мені не подобається. І це вже такий найпростіший важіль для прийняття рішень і розуміння, куди ми рухаємося і чи є в цьому правда, чи є в цьому сила. Другий великий інструмент, який є в нашому тілі, як я казав, це наша увага. І наша увага – це як певний лазерний луч, це певне окно можливості, там, де ми щось можемо зрозуміти і де ми щось, увага, можемо змінити. І е, навчитися свідомо управляти своєю увагою, мені здається, що зараз найсильніший інструмент ever, ever взагалі, який потрібен людині. Тому що наша увага постійно об'єкт маніпуляції. Подивіться, там так зробили, подивіться, що тут, а тут справедливість, а тут ржака, а тут цікаво, а тут гроші, а тут секс, а тут іще щось, а тут виживання. Ось, і наша увага постійно якби рухається як Пригає як котик за фонариком, коли йому світять різні частини. Піймати свою увагу, побачити, як вона направляється, якими станом, якими емоціями це спостерігається, це дуже крута навичка, яка допоможе сучасній людині зрозуміти, що коїться. І сразу невеликий дисклеймер, на моє розуміння, що якраз наша увага окрашена нашими емоціями і нашим несвідомим вибіром, це є така триєдність, яка утворює наше майбутнє. І створює як варіанти цікаві та щасливі, так і варіанти майбутнього жахливі, сумні і якісь незрозумілі. І також дуже цікава річ, що увага направлена всередину нас, на того, хто сприймає це, на того, хто бачить, хто відчуває, вона допоможе, це як е, лампа цього прожектора направлена мені на обличчя, і я можу себе розуміти, я можу себе знайти, я можу себе спізнати і можу якось себе самоідентифікувати. Увага тут головний інструмент, це як ліхтар, це прожектор, який показує, що ми насправді є і які в нас сильні, слабі сторони, куди нам рухатись. І ось, вооружившись нашою увагою, <laughs> нашим, нашою зацікавленістю, нашими діями, ми можемо дійсно дойти до певного розуміння, що в вашому конкретному випадку, що в нашому, у кожному нашому випадку, яка правда і яка зараз навколо вас ситуація. І тут ще дуже цікавий момент, що, на моє розуміння, нема загальної картини світу, нема єдиної правди. І фізика, квантова фізика, всі ці теорії вирогідності, це також про це кажуть, що ми живемо в певних, якби кожен своїй капсулі, як в тілі, і ми через цю капсулу сприймаємо навколишній світ. І ось навколишній світ без капсули сприйняти майже неможливо, його важко розпізнати, але через капсулу ми створюємо певну таку форму, таку емуляцію реальності. І от для того, щоб знайти правильні рішення, для того, щоб знайти, що <laughs> насправді коїться, то важливо слухати не те, що ми сприймаємо зовні, а те, як наша система розпізнає це і що ми відчуваємо, коли ми щось сприймаємо. Як при цьому змінюється наш стан, і як після цього змінюється зовнішня реальність. І оці три пункти, що ми відчуваємо, як змінюється твій стан при цьому і як змінюється реальність, для мене це такі показники, шлях для розпізнання зовнішньої реальності, шлях до розуміння свого життя, своїх дій і куди потрібно рухатись. І ось, вооружившись зв'язком з вашим тілом, відчуттям комфорту, відчуттям зацікавленості, а що ж всередині мене таке происходить, і як насправді моє внутрішнє життя реагує, як я проживаю, що моя внутрішня мудрість думає про це, то ми можемо знайти внутрішній такий детектор правди, який завжди буде з вами, який допоможе це зробити. І більш того, цей детектор правди ще й волшебна паличка Гаррі Поттера, яка створює певні вірогідності в нашій реальності. І для того, щоб ця реальність могла реалізуватися, потрібен певний об'єм енергії. Так що я вважаю, що саме цей рік – це рік можливості, коли ми можемо дійсно змінити своє життя на краще, якщо ми візьмемо цю усвідомленість, цю силу нашого, нашої уваги, нашого вибору і нашої свідомості. Перекладемо це на навколишнє наше життя, на оточення і збалансуємося, зінтегруємося для того, щоб ми могли якісно рухатись до кращого. Любі мої, впевнений, що в нас все вийде. Обіймаю міцно, класного всім дня, вечора, до зв'язочку. Пока.